Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. Чому виходжу з авто? А, тому що тільки що мій дуже хороший колега передзвонив і сказав, що а, то поле моє улюблене, яке було зібране вже, і там ріс сонях, його здискували. Тому їду швиденько туди, беру зараз лопату, беру з собою прилад і все, що необхідно, і будемо ще шукати. Тому вмощуйтесь позручніше. Я впевнений, що знахідки сьогодні будуть дуже круті. А хто не підписаний, підписуйтесь. Я вам буду за це дуже вдячний. Ну і, звичайно, приємного вам перегляду. Ну і не забуваю, не забуваю подякувати тим людям, завдяки яким маю можливість трішки розвіятись. Тому слава Збройним силам України. Я поїхав і до копу. Так, друзяки, попадається мені перша на сьогодні знахідка. Шкода, що немає голки, але майже повністю ціла фібула. Ось так от. Це отака от защіпка накидки в наших древніх предків. Ось. Продовжуємо далі. Так, друзі, тут була фібула. Півтори метра. І що мені випадає? І мені випадає, дивіться, який крутий хрестик. Красота. Ах, як я люблю такі моменти. Так, дякуючи колезі, який подзвонив, сказав, що зроблене поле. Я зразу все кинув і приїхав на поміч. <laughs> Так, до речі, хочу вам так само запрезентувати молодий і дуже кльовий канал Галіція Metal Detecting. Тому підписуйтесь, отут от, бачите, зараз з'явиться іконка, тому підписуйтесь на канал мого колеги. А за хрестика вподобайку. Ось, друзі, ще одна грудка. Все на одному, так вам можна сказати, рядку. І щось мені провиднюється. Дивіться. Ну що, розпаковуємо. Готові? А-а-а-а. Що це у нас? Ай-яй-яй, друзі. Це, походу, срібна, срібна фібула. Вломана, скоріше всього.
Маленька. Ну давайте зараз почищу і вам покажу, походу, це маленька фібула. Друзі, дивіться, яка красота. Яка красота. Шкода, що не ціла, бачите, навіть е, фібула з прапорцем, така от мала бути, там де голкоприймач. Але все рівно дуже красиво. Срібло. Ну що, продовжуємо далі. Ліхтарики в нас заряджені, то ми сьогодні до комендантської. Ну що, товариство, є ще одна знахідка. Шкода, що не ціла. Частинка мала бути дуже гарного хрестика. Ось так от. Шкода, шкода, що не ціла. Якраз там, де вушко є, мало би бути. Якраз цього, цієї частинки і немає. Отакий мав би бути гарний хрест. Ну що, продовжуємо далі. Красота. Красота, друзі. Правда? Ще в грудочці. Так, ну що, при вас розпаковую. І знаєте, чим мені подобається це місце? Тут хрестики не одинакові. Вони мають кожен різну форму. Ось, до прикладу, цей має таку. Друзі, це перші хрестики християнства за, на території України. Ось. Вони мали отаку, такий от вигляд. Бомба-ракета! <laughs> Ну, ви зрозуміли, так? Продовжуємо далі. Так, попадається ще одна спинка фібули. Ось цього разу бронзова. Але тим не менше, ми на правильному місці. Тому сонце вже сідає помаленьку, але є ліхтарики, тому ходимо далі. Ну що, друзі, підійшов наш коп до завершення. Це буквально, ну, не знаю, годинки дві-три, плюс-мінус. Е, що порадувало? Так, це мій один хрестик, це мій другий хрестик, це мій другий з половиною хрестик. Ось, сьогодні дістав ось таку гарну спинку фібули. Шкода, що з втратами можна було би відреставрувати, а так дуже шкода. Але срібло. Так, це дуже радує. Е, так само мені попалася сьогодні ось така от фібула. Так само з мінімальними втратами, немає голки. Ось ще одна фібула. А це, друзі, е, льошки.
Галіція Metaldetecting. Ось такого денника підняв сьогодні Адріанчика. Один, два, три фібули. Така якась маленька пряжечка, гарний хрестик. Ну і обломочки різноманітні. Ну і ще один грошик. Ось такий сьогодні видався чудернацький зненацька коп. <laughs> Тому, хто додивився до кінця, дякую вам за вашу увагу. До наступних зустрічей. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Ну і зустрінемося наступного копу. Па!